Погіршення погодних умов в останні дні спричинило низку значних незручностей, а подекуди й серйозних проблем для жителів та гостей Житомирщини. У багатьох ситуаціях на допомогу людям приходять працівники органів внутрішніх справ, дільничні, патрульні, даїшники та спецпризначенці. У селі Піщанці Житомирського району будинок 85-річного Івана Дмитровича за ніч занесло снігом в рівень з вікнами.
То такие сугробы были, что не проехать, не пройти.
Уособленням очікуваного рятунку для літнього чоловіка став дільничний міліціонер Житомирського РВ УМВС Сергій Борисов. Час від часу він навідується до оселі Івана Дмитровича, цікавиться, чи не потрібна йому допомога. Каже, цього разу точно знав, що поміч необхідна, тому одразу прийшов з лопатою.
У зв'язку з складними погодними умовами, так як снігу випало багато, було відвідано жителів села Піщанки, яким було надано допомогу, а саме очистили подвір'я від снігу, допомогли, залишили візитні картки, вручили, надали певну допомогу, відвідаємо, тому що люди проживають самі, вже похилого віку, це люди, яким 80-90 років, яким потрібна допомога навіть піднести той же води. Не говоря, як зараз почистити подвір'я, бо не можуть люди вийти навіть з хати.
Тим часом відкопатися зі снігової пастки водію-далекобійнику допомогли працівники Державтоінспекції. Великогабаритна фура ще напередодні зупинилася акурат на підйомі на міст поблизу села Оліївки Житомирського району й керманичу ніяк не вдавалося зрушити її з місця через засніжену та ще й слизьку дорогу.
Направляюсь в Рівне, в гараж. От. Ну, і виїхав на об'їзну. От, і на об'їзній став, бачите, які дорожні умови. Дзвонили в ГАІ, приїхали в ГАІ. От. Ну, і на даний час хлопці допомагають мені звідси вибратися.
Гуртом слизька дорога таки піддалася. У самому ж місті Житомирі на допомогу людям вирушили чергові наряди патрульної служби та екіпажі спецпризначенців «Беркута». Водночас патрульні міліціонери надають необхідну допомогу і водіям транспортних засобів. Декілька автомобілів за допомогою тросу було вивільнено зі снігових пасток.
23 березня близько 8 годин 30 хвилин на 118-му кілометрі автодороги Київ-Чоп була скоєна дорожньо-транспортна пригода за участю водія автобуса та грузового автомобіля.
Значить, водій автобуса не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожні умови, не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з попутному напрямку стоящим грузовим автомобілем. При дорожньо-транспортній пригоді травмовано два чоловіка різних ступеней тяжкості. Іншим пасажирам даного автобуса значить, була надана практична допомога. В зв'язку з погіршенням погодних умов, пониженням температури, ожеледицею на дорогах, користуючись, хотів би звернутися до всіх, скажімо, учасників дорожнього руху, в тому числі, які проходять транзитом нашу область, по мірі можливості обмежувати рух в напрямку Києва, тому що там великі затори, пробки. Тому наша задача на даний момент: попереджаємо водіїв фур, щоб зупинялись, ночували. З нашої сторони надається така практична допомога. Запропонуємо чай, запропонуємо, скажімо, зупинки там, де ми знаємо, де кемпінги знаходяться, на автозаправках люди зупиняються. Ну, з метою того, щоб упередити дорожньо-транспортні пригоди, щоб на подальшому менше було цих заторів, які на даний час у нас на наших дорогах.
Рятувальні роботи правоохоронців на Житомирщині тривають.